Всім привіт! Забираю цікаву посилочку. Сьогодні будемо дивитися, що це таке. Покажу зараз. Приступимо до розпаковочки. Магнітолка DriveX. Це мої постачальники лінз. Непогані у них лінзочки. Ну, також вони займаються і магнітолами, і багатьом іншим автомобільними різними аксесуарами. Це у нас перехідна рамка. Буду ставити перший раз, тому цікаво, чи воно підійде тут, чи не підійде. Ось така рамка. Ну, в принципі, шершавенька, пластик такий не супер дорогий. Цікаво, як її кріпити до машини. Це цікаве питання. Ну, є защолочки. Тобто, ну, я перший раз, тому повторююсь ще раз. Якщо там якісь мега-майстри є, то вибачте, я магнітоли не ставив такого плану ще ні разу. Так, в комплекті у нас з рамками перехідники були і не з рамками. Тобто не знаю, що з цього підійде. Виходи тут на магнітолу, перехідники. Smart Multimedia Player. 8 ядер. 8 ядер, 1 ГГц, 464, 445, звук, 4G, 5 карту, QLED екран, вентилятор система охолодження, CarPlay, Android Auto, Bluetooth 5.0, Wi-Fi. Ну що ж, подивимось, як вона виглядає. SE901 називається магнітола, DriveX SE901. Тут у нас керівництво по монтажу та експлуатації, технічні характеристики. Я так швиденько пролистаю. В принципі, тут стандартна інструкція, як користуватися, що там куди нажимати. Так, чому не працює. І ось опис всіх роз'ємів. Так, ну, подивимось. Така важкенька. Ось у нас ще ціла купа перехідників тут різних. Bluetooth GPS модулі під USB-шки, під виходи USB 2. Що, щось так воно виглядає.
Не буду її поки замацувати. Так, через пакет подивимось. Ну, дуже цікаво, як вона поміститься туди чи не поміститься. Ну, виглядає прикольно. Така важкенька, приємна на дотик. Так, ну що, запустив машину, клімат від'єднаний, вона б'є помилку. Ну, музика грає, я її тихенько зробив. Перевірив динаміки, щоб все працювало зліва-вправо. Так, ось така у нас штука. Ну, карти ще нічого я не під'єднав. GPS, мабуть, ще нічого не працює. Треба ще інтернет, сім-карту. Хоча Wi-Fi воно ось бачить. Так, ладно. Так, і тепер я спробую включити задню передачу. Держу на тормозі і дивимось карту воно. Камеру воно підтягне чи не підтягне. Ну от, бачите, якась помилка у нас по камері. Камеру не бачить. На жаль. І так, маємо таку ситуацію. Цей перехідник під отакий роз'єм стандартний нам не потрібен. Ось отакий перехідник, який прийшов в комплекті з рамками, мабуть. В ньому кнопки працюють. Ось, наприклад, тут четвертий коричневий дріт. Якщо його перевернути, ось тут у нас третій помаранчевий дріт. Оцей роз'єм йде те, що на машину. То тут, ось з цього ІСу виходить сюди, у нас є два дроти. Помаранчевий кей і коричневий. Ось. І оці два дроти, вони не під'єднані. Ось я їх тут відмітив, куди вони повинні заходити. Ось тут коричневий повинен заходити, а тут оранжевий. Ось. Що так от їх зробити поряд. І все. Тобто, бо кнопки не працювали, їх, до речі, потрібно калібрувати, ці кнопки. Я перший раз якби з цим стикнувся. Ось бачимо, у нас тут заходить помаранчевий дріт, а тут його немає. Ну, коротше, треба або з цього перехідника виковирити, точніше не так. Треба з цього короткого повиковирювати ці контакти і доповнити ось цей роз'єм. Тоді буде працювати. Тут у нас камера заднього огляду під'єднується от в цей роз'ємчик маленький.
Також у нас окремо є для USB отакі дроти, але на машині USB такий самий, тобто його треба переробити. Тобто відгризти оцей роз'єм і перепаяти на машину, щоб штатна флешка працювала. Або паралельно просто під'єднати, так буде краще. Мало ли, колись хтось захоче штатну магнітолу вернути чи ще щось, то краще, в мене їх цілих три штуки ось під USB. Ось отакий, ось отакий і ось такий. Тобто можна тут вигризти. Це у нас GPS, це у нас GPS, це у нас 4G. Також у нас є AUX відео, тобто можна і звук навіть з якогось медіаплеєра сюди подавати, хоч зі старого відеомагнітофона, і дивитися там касети якісь зі скарта. Також у нас є блочок CAN, я не знаю, навіщо він, правда, точно потрібен. Можливо, для того, щоб брати дані там з клімату. Ну, це моя поки теорія, я ще не... Ну, я буду це тестувати, намагатися вияснити, навіщо нам. Тому що, в принципі, працює і з оцим перехідником, але на нього тут немає виходу на камеру. Тобто, от цього у нас є ось розпіновка для камери, і ми її під'єднуємо от сюди, на оцей роз'єм. Тобто така от гірлянда. Також у нас додатково на цьому перехіднику є додаткові такі роз'єми великі. Ось два додаткових роз'єма, але вони не задіяні, тому що на машині в мене просто немає відповідних роз'ємів. Тобто два великих роз'єма я використовую, і, в принципі, все працює. Тепер залишилось трошки переробити, доповнити необхідні контакти, коли знайдеться час. Так, ну що, під'єднав магнітолку, підключив GPS-антенну, там закинув її всередину. 4G модем. 4G модем я не під'єднував, тому що в мене поки немає сім-карти. Ну, зараз подивимось, що тут воно буде. Головне, це я запаяв кнопки на кермо, зараз ми їх перевіримо. Так, зараз одразу гучність перевіряємо. Так, їх треба запрограмувати. Значить, у нас є ось така штука. Ось вона оце. І тут є загальне налаштування.
І Learning Type до інтерфейсу настройки SVC. Трошки через телефон незручно це все знімати. Так. От я запрограмував кнопки назад-вперед, воно збереглось, не дивлячись на те, що я від'єднував магнітолу. Так, тепер от кнопки гучності. Також можна їх коротке натискання і довге натискання програмувати. Тобто на одну і ту ж саму кнопку можна назначити дві дії. От, наприклад, гучність мінус. Зараз я роблю кнопку гучність мінус. О. А воно її сприйняло, як наче я довго її натиснув. Так, спробуємо ще раз. Перекалібруємо, коротко нажму її. А воно все рівно її сприймає як довге натискання. Паралельно і довге, і коротке. Так, збільшення гучності нажимаю, натискаю коротко, а вона все рівно. Так, паузу я назначив на оцю кнопочку Source. Коротше, зробив так. Якщо затискаємо цей Source довго, то у нас відкривається музика. А якщо я коротко натискаю її, то у нас буде пауза. І мені цікаво ще, чи буде воно, якщо я вверх або вниз затискаю довго, чи буде воно щось робити. Наприклад, кнопку назад хочу зробити, щоб виходити з меню було зручніше. Наприклад, кнопка назад. І тепер затискаю кнопку вгору. О, працює, клас. Так, і, наприклад, ну, вимкнути звук я можу і на паузу поставити. Угу. Навігація. Навігація чи розмова. Пошук є тут якийсь додому, SRC. Search, може оце, SRC. Давайте спробуємо, що це таке. Так, ну все, вийшов назад. А ну, тепер одночасно протестуємо. Затискаю цю кнопку вверх. Ні, воно ще не спрацьовує. Треба вийти з цього меню. Так, затискаю ще раз. О. Так, а тепер затискаю вниз. А, отак от навіть. Підожди, затискаю. А вліво-вправо у мене джойстика немає. Я зрозумів, то тут треба вліво-вправо Коротше, Source не годиться. Джойстик треба повноцінний, щоб був. Ладно, то таке. Якість звучання давайте перевіримо. Це в мене музика, яку я штучним інтелектом зробив. В принципі, грає воно непогано. Баси додалися, чим штатна була. Тобто динаміки, ті, які я міняв, відео ось тут залишу. Є відео про те, як я міняв динаміки. Коротше, але штатна магнітола не давала такого басу. Тобто ці динаміки не могли повністю розкритись. З цією магнітолою це все добре відбувається.
Сонця шлях широкий в неоміряних краях, та планета лічить роки, оббігаючи той шлях. Споконвіку і до віку ходить колом без кінця.
Коротше, можна тут настроїти багато чого по звуку. Винести динаміку, ну, сцену якби налаштувати вперед, там, вліво, вправо, еквалайзер. Ось він багатополосний, тут безліч полос, я не знаю навіть скільки. Так, це у нас, я так розумію, гучність каналів. Передній лівий, передній правий, там об'єднати їх чи не об'єднати. Можна саб, якщо підключити, теж регулювати. Ну, тільки додавати не можна, його тільки можна понижувати, якщо дуже потужний сабвуфер. У мене сабвуфера поки що немає. Тут є у нас зрізи високих частот, низьких частот. Можна нахил регулювати різко. Навіть 48 дБ на октаву можна зробити. Тобто досить все прикольно. І часові затримки можна налаштувати теж для кожного динаміка. Скільки там. Ну, тут сабвуфера я щось не бачу. Ну, кому це треба, можна це налаштувати. Це якимись приладами, може, якимись спеціальними треба. Або просто сидіти і міряти рулеткою від своєї голови до динаміка. І ці параметри сюди вбити, і тоді воно буде враховувати це. Ну, можливо, я потім пограю з цим. Тобто по звуку тут зрозуміло. По проблемам, з якими я стикнувся, декілька днів вже користуюсь цією магнітолкою. Пошук не працював в Хромі, пошук не працював в Google картах, я маю на увазі мікрофон. То цей мікрофон штатний, я зовнішній не під'єднував. Для цього я поставив Google там сервіси чи якось так. Коротше, значок Google у мене появився. І потім почав працювати мікрофон. Що саме цікаве, в YouTube він працював одразу.
Щоб перекинути музику, наприклад, з телефона сюди на магнітолу, я використовую ось такий додаток FIM. Він не дуже швидкий, там 2 мегабайта в секунду, 1,5. Але хоч так. Тобто його потрібно підключити до мережі Wi-Fi, до якої зараз телефон підключений. Ну, щось воно зараз не бачить Wi-Fi чомусь, не знаю чому. Box плюс під'єднано. Це мій Wi-Fi, який я беру від сусіда. Так, і що? Для танго нужны двоє. А, ну ладно. Коротше, я перекинув десь 3 гігабайта музики, але це за годину. Тобто дуже слабка швидкість. Коротше, з картами розібрався, голосовий пошук працює, з Ютубом роздаю інтернет з телефона Wi-Fi теж на ходу можна дивитися. В принципі, те, що мені потрібно, все воно працює. Карти, навігація, YouTube. Музику можна слухати через Bluetooth. Натискаємо значок Bluetooth, під'єднуємо телефон по Bluetooth, і машина це як Bluetooth-колонка. То, в принципі, для моїх задач цієї магнітоли вистачає. Ну, також є радіо, там станції і тому подібне. Так, очищаємо це все безобразие. Spotify можна слухати музику теж через інтернет. Якщо купити платну підписку, у мене вона безплатна, то буде без реклами. Все ось під'єднує, тобто тут можна все дивитися, слухати там всю сучасну музику, там свої плейлісти створювати. Але, от, наприклад, у мене Xbox Series X, і там Spotify у мене без реклами. Я не знаю, як це працює, але там аккаунт якось чи по підписці він зв'язаний з тим, що в мене підписка Xbox, і там реклами немає. А тут, коли слухаєш, то тут час від часу тут буває рекламка. То можна купити там преміум. Музику цю Spotify, підписку преміум і слухати її без реклами. Ну, на цьому, в принципі, все. Звуком я задоволений. Деякі додатки не працюють. Я там хотів Світ ТВ поставити, дивитись кіно, але воно чомусь не захотіло працювати. Номер телефону підв'язав, щось воно якось Немає підключення до інтернету, хоча воно є. Не знаю, чому його немає. Але воно вибило там ще якусь ошибку і не захотіло, коротше, грати кіно мені. Хоча за кермом цього не варто робити. І ELM я хотів під'єднати діагностику Bluetooth свою, там поставити LeafSpy, але LeafSpy не захотів працювати, не захотів під'єднувати цей Bluetooth адаптер. Не знаю, може, спробую ще якось, але чомусь воно не запрацювало. Тут різні теми є, можна вибрати. Я стокову залишив оцю ZA16, мені вона подобається, в принципі. Я пробував інші, якось воно не дуже. А що ще можна сказати? Додатки, в принципі, можна ставити. Я думаю, що якісь ігри там можна з Play Market ставити, щось там гратися. Waze навігацію поставив, теж мікрофон там працює. Chrome, якщо там браузер, там лазите десь там щось, то можна, в принципі, і в Google пользуватися. Чисто Google, от мій сайт, наприклад, я відкрив його. Можна дивитися там, що тобі треба там в інтернеті, мало ли там на великому більш-менш екрані можна зайти щось собі пошукати там. Не знаю, там погода в Дніпрі, наприклад. Так, давайте знайдемо. Погода у Дніпрі.
Добре, Дніпро. Зараз 25 градусів, мінлива хмарність.
Ну, ось так. Google нам навіть голосовим пошуком може казати це. Так, і поговоримо трошки про те, як працює камера заднього ходу. Спочатку покажу, що в налаштуваннях можна включити динамічні лінії і лінії парковки. Динамічні лінії — це ті, які повертають при вивороті керма. Ось, наприклад, включаю задній хід і викручую колеса. Але щось нічого не відбувається, якщо чесно. Може, на ходу це буде відбуватися. Але щось воно ніфіга не відбувається. Ну, давайте трошки здам назад. Ні, воно не працює. Динамічні лінії чомусь не працюють. А може, треба вийти з налаштувань. Ось так от. А тепер пробуємо ще раз.
Ні, не хоче воно працювати. Коротше, не працюють динамічні лінії. Так, назад трошки на тротуар заїхав. Так, по налаштуванням камери можна ці лінії тут підлаштувати під себе. Можна їх там вужче, ширше зробити, вище підняти, навіть аж сюди на весь екран. Ну, я по бамперу жовту лінію виставляю. Я знаю, що в мене там 20 см ще до стіни залишається. Натискаю Save, Save Successfully. Натискаю паркінг. Воно зберігається. Далі задній хід знову включаю. Бачимо, що у нас трошки воно змістилось. Ну, ладно, то таке. А що тут іще? Тут є регулювання яскравості, контрастності, в принципі, всього, що треба, щоб було краще видно. За замовчуванням ось так. Мені треба трошки контрасту додати і яскравості, щоб в похмуру погоду було краще видно. Так. І динамічні лінії я, мабуть, переналаштую, тому що треба трошки їх вище підняти. Ось так от десь плюс-мінус. Так, паркінг. Пробуємо ще раз назад. Ліва у нас щось провалено. Ліва у нас провалена, значить, ми іще раз підналаштуємо цю полосочку. Хоча воно повинно було зберегти це. Save. Save successfully. Паркінг. Ще раз назад. О, тепер воно стало чітко по бамперу. Стало чітко по бамперу. Так, ну що, в принципі, магнітолою я задоволений. Все тут класно працює, в принципі. Кому треба, компанія DriveX. Силочка в описі під відео. А на цьому я закінчую огляд. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Підтримуємо наших військових, не забуваємо. І до нових відео. Всім пока.